Друзі, сьогоднішнє відео буде про те, як заклеїти лодку П В Х за допомогою рідкої латки. В мене з'явились дірочки невеличкі, тому зараз покажу, як це робиться. Багато друзів і знайомих в мене заклеїли свої лодки таким чином, тому будемо і ми так робити. Так, друзі, для того, щоб заклеїти лодку, нам знадобиться безпосередньо сама рідка латка. Це у нас рідина для, для зняття лаку, ну, салфеточка. Також є ще арміруючий корд. Але він потрібен, коли великі у вас дірки такі десь сантиметр два, або порізи великі. Тому погнали. А, да, що я хотів сказати. Є дуже багато підробок оцього продукту, тому дивіться. По-перше, випускає місто Дніпро. По-друге, е, по-друге, адреса повинна бути саме така. Якщо тут ком точка юа або там ру, то це підробка. Тому і випускаються вони от в таких коробочках. Є окремо, якщо продається цей тюбик без пластикової цієї упаковки, то це підробка. Ось дірочка така маленька, але за годину балон спускає. Ось тут ще якась є подряпинка. І ось ще одна дірочка. Це я, скоріш за все, подряпав по камінцям на Дністрі. Змочимо нашу салфеточку розчинником для лака і добре обезжирюємо наші місця. Дірочки в мене невеличкі, тому я взяв з пластикової баклажки таке кільце, даби щоб наша латка не розпливалась. Ну, так охайніше, я вважаю, буде.
Безпосередньо сама наша латка. Вони є різних кольорів. От якого кольору ковпачок, такого кольору буде і латка. Є прозорі, є чорні, є зелені, є білі. Так що так. Так, треба потрусити, бо тут рідина секунд тридцять. І тепер безпосередньо наносимо нашу рідину. Ось така вийшла блямбочка. Ну, далі тут зараз зроблю. Ось друга. І тут просто нанесу шар. Да, друзі, в інструкції написано, що треба це робити при температурі більше десяти градусів Цельсія і уникати прямих сонячних променів. Тому зараз я лодочку в тіньочок приберу. Ось у мене ще такі порізи, царапини. Лишились вони від, від металевого уголка, який був у воді, це дно, але дно не прорізало. Ну, якщо я вже відкрив рідку латку, то нанесу я і тут трохи. Хоча я з цими порізами плаваю вже років чотири і все добре.
Якщо у вас порізи глибокі або дирочки великі, то рекомендую через п'ять хвилин повторно нанести ще шар рідкої латки. Пройшло двадцять чотири години. Латки наші застили. Ну, я вам скажу так, про, після того, як я їх наніс, пройшло сорок п'ять хвилин, я їх так помацав, вони вже не брались. І ось ще одна. Ну, ногтем ось я шкарябаю, не здирається. Ну і ось ці полоси теж взялися. На відчуття, ну, дійсно таке ж саме, як і сама лодка П В Х. Ну, тут ніколи дірочок і не було. Так, а ось наші латочки. Як бачите, вода з них стікає і ніде нічого не йде. Тому в польових умовах, якщо ви знаходитесь десь, то це саме воно. Ця жидка латка, маленькі дірочки, вона латає дуже гарно. Переплив на інше місце і став кидати там, де я стояв. І одразу покльовка. Давай, вилазь. Такий добрий. Бачите, як. Та йди сюди. Ай-яй-яй-яй-яй. Є. Є, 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 є. От такий судачок. Ну, це вже зачетний.
Рідка латка себе виправдовує. Проплавав я три з половиною годинки. Лодка не втонула разом зі мною. Балон тримає. Пробитий був задній правий балон. Ось як я його накачав, так він і такий тиск і тримає. Тому рідку латку я рекомендую. Дивіться тільки, щоб ви не купили підробку. Кому було корисне це відео, поставте лайк. Я думаю, що мене дивляться не тільки рибаки, то хотів би сказати, що це жидка латка клеє і матраси, і інші вироби з П В Х. Для Ева матеріалів є інший клей цієї ж фірми. В Ютубі є відео, подивіться. Все, всім гарного дня, до нових зустрічей.